Чекаємо приїзд до машин, звужуємося! Слава Україні! Слава Україні!
Ну що ж, я думаю, що можна зробити ще раз перекличку для того, щоб впевнитися, чи хлопців, чи дівчат насправді більше тут. Це знаєте, як Спарта! Давайте ще раз, дівчата! Хлопці! Дівчата!
Я би в житті не кинув у тата яйцем. Я би то яйце скоріше випив, аби мати кращий голос, аби волати тато найкращі. Дай, думаю, запитаюся, а може попрошу. Так німі. При тому, що тато вміють сказати коротко і страшно. Я...